Після оновлення даних через Резерв+ або через застосунок, або через цнап було виявлено помилку в даних, які там відображаються. Саме така скарга нам з колегою дуже часто надходить останній місяць. Що з цим можна зробити? Для виправлення виявлених вами помилок, наприклад, в написанні прізвища, ім'я по батькові, або дати народження, або місця вашої реєстрації, або навіть бувають такі скарги, коли система не відображає, що ви стоїте на обліку в конкретному тцк та СП, хоча у вас є оригінал військово-облікового документу на руках, і ви не робили жодних рухів для того, щоб знятися з реєстрації. Таку помилку ви можете виправити шляхом подання заяви про виправлення помилок в довільній формі до тцк та СП. В самій заяві варто зазначити, що такого-то числа ви оновлювали дані в додатку Резерв+ або через цнап, і вами було виявлено наступні помилки. Ставите двокрапочку і описуєте, що саме невірно зазначено у витягу, відповідно, якщо ви отримували витяг в ЦНАПі або в самому застосунку Резерв+ у вашому смартфоні. Для прикладу, якщо це помилка в даті вашого народження, то вам варто надати копію свідоцтва про ваше народження і зазначити, що вірна дата вашого народження така-то. Копію свідоцтва варто завірити. Якщо ви в Україні, то це є можливість завірити у нотаріуса. Також ще варіант: можна завірити копію самостійно. В нижньому правому куточку зазначити, згідно з оригіналом, трошки нижче ваше прізвище, ім'я по батькові, дата, якою ви завіряєте відповідний документ, та ваш особистий підпис. Є три варіанти подачі відповідної заяви з доданими підтверджуючими документами. Перший – направити Укрпоштою цінним листом з описом, паперовим зворотнім повідомленням та кур'єром. Другий – направити відповідні документи на електронну пошту тцк. Перед тим обов'язково варто його завірити електронним ключем вашим особистим. І третій варіант – звернутися до адвоката для того, щоб адвокат вже в ваших інтересах подав відповідну заяву з додатками і направив так само до тцк та СП цінним листом з описом, паперовим зворотнім повідомленням та кур'єром.